Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Хочу ось вам показати, я купила собі, придбала таку сукню трикотажну. Ось фірма WOOL HAPPEN. Це нова колекція. Ось, бачите? Тут ось написано, що колекція, яка створена, щоб ти відчула легкість змін і свободу відкривати нові горизонти. Назва символізує мить, коли ти готова зробити сміливий крок вперед, залишаючи позаду усе зайве. Для цієї колекції, вони пишуть, ми обрали екстрафайн мериносову вовну, яку виготовляють та фарбують для нас на італійській фабриці Міроджіо. Вироби з нашої вовни мають приємну текстуру, комфортні до тіла та зовсім не кусають, тому підійдуть навіть для чутливої шкіри. А всі речі комплементарні та легко поєднуються між собою. Я вам скажу, що дійсно якість дуже приємна. Це не сто відсотків вовна. Сукня п'ятдесят вовна, ось ця екстрафайн мериносова, а п'ятдесят акрил. І тут ще ось в коробці було бланк для обміну та повернення. Якщо вам щось не підійшло, то можете обміняти. Ось. А також ось ця сукня, я вам покажу, вона чорна і погано, ну, камера записує. Я вам ще потім покажу на собі. Це в мене розмір М. Ось, М розмір. Бачите? Розмір М. Я ще етикетку не знімала, бо ще її не вдягала. Це я ще купила до Нового року. Ось. Я взяла собі е, таку, ну, коротшу, коротеньку сукню. Вона не дуже коротка, звичайно. Погано, бачите, на чорному дуже погано вам. Хочу якість. О, ось, о, бачите, видно якість. Вона не дуже така щільна. Ну, вона щільна, але не дуже. Бачите, дуже гарна якість. Е, мені, як пояснили, тут п'ятдесят відсотків мериносова вовна, п'ятдесят відсотків акрил. Це зроблено для того, додавання акрилу, щоб не було пілінгування. Пілінгування – це катишки оці, щоб не з'являлися.
Бо я дійсно скажу, в мене є сукня, ви знаєте, я вам показувала з чистої вовни, то дійсно при терті, об, від, ну, під, при терті під одежею, вона верхньою, вона, на ній з'являються катишки. І тому я ось собі цю сукню придбала п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят вовни, п'ятдесят акрилу. Можливо, ця буде краще носитись, бо під одягом з'являються на вовні катишки. Як ти не старайся, там або етикетка, або карман, рубець десь, то воно треться і з'являються катишки. Вона дуже гарно, вона така просто широка. Ось. Зараз хочу вам показати. Тут так іде такий шов по центру, бачите? Знизу ось так зроблено. Якось так хочу вам показати, щоб видно було. О, ось так, бачите? І ось так вона знизу. Ось, бачите? Рукавчики, комір такий відкладний. І ось рукавчики так зроблені резинкою. Я потім одягну, покажу вам на собі. Мені дуже вона сподобалась. Вона така широка, вільна і дуже якісна. Маю надію, що носитись буде гарно. Ось тут дуже важко на чорному показати, бо воно відсвічує, бачите? І ззаду теж такий рубець іде ось по, по центру сукні. І спереду, і ззаду. Ось я перевернула, ой, не можу настроїти камеру, дуже важко. Не, не виходить у мене. Ось. Ну, коротше, однаково, повірте мені на слово. І ось так вона пошита. Тако тут скошено, тако зроблений, бачите, рукавчик. Дуже якісно все, шви оброблені. Ну, це машинна в'язка. Я так розумію, в них виробництво, бо в них багато там виробів. Я дивилась, у них є сайт. Ось. Я замовляла, знайшла їх, побачила в інстаграмі, але в них є сайт. Називається WOOL HAPPEN. WOOL HAPPEN. Бачите? Це в них така нова колекція була за двадцять четвертий рік. Бачите, ось написано. Бо я купувала ще до Нового року. Ну все, потім ще одягну і покажу на собі.
Ось, друзі, показую вам сукню. Подивіться на собі. Я брала коротку, бо довга в мене є у винному кольорі. Тут рукава такі довгенькі, але зараз так носять. І вона така, бачите, широка, ось така довжина. Можна під пояс одягти. Там на дівчинці вона була стилізована під пояс, але в мене, мені тут потрібно ще додаткову дірочку зробити у ремені, бо він на мене великий. Так, ось так. Тут закручу якось його ось так. Ось. Бо він дуже вільний на мені. Потрібно додаткову дірочку. Ось. І там вона була так стилізована, ця сукня була одягнута з гольфами і з високими чоботами. І дуже гарно. Ось, в мене є гольфи. Я собі придбала. Кальцедонія, дуже гарна якість. Там і кашемір в тих гольфах, і вовна є, дуже гарна якість. Я собі різних кольорів понабирала, декілька пар. І отак з чоботами дуже гарно. Як думаєте, не закоротка вона для мене, але мені подобається. У мене коротких речей не так багато. Ось. Тому вирішила собі придбати коротку сукню, бо довга є. Ось так. Можна чорні колготки вдягти. Просто я зараз не хотіла розпаковувати, в мене є, але вони запаковані. Тому вдягла такі телесні, тільні. Ось. І ось така сукня. Ось ззаду вам покажу. Дуже гарна, мені подобається. Вона така приємна до тіла, дійсно зовсім не кусається. Ця мериносова екстрафайн, или як вона, чи як вона, екстрафайн мериносова вовна, це дуже якісна вовна, як мені пояснили, в неї висока якість і вона не кусається. Екстрафайн, здається, я вам читала там.
Ось, і вона дуже-дуже якісна. Ну, тут є п'ятдесят відсотків акрилу. І бачите, тут такий іде рубчик по центру спереду і ззаду так само, і на рукавах. Ось, видно вам? На рукавах теж, бачите, такі рубчики йдуть. Це такий фасон. Ось, мені дуже подобається. Пишіть ваші думки, що скажете. Не закоротка вона для мене. Мені подобається. Ну все, па-па, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. До побачення. Бережіть себе, друзі, па-па.